двадцять перше серпня. Хоча канікули ще тривають, та учні сьомого класу Городоцького ліцею номер чотири поспішають до школи. Сьогодні у них захоплюючий урок. Перший урок хімії в навчальній програмі.
Ходжу в художню школу і я малюю вдома деколи. І коли я дізналася, що вчителька з хімії робить такий майстер-клас, то я залюбки захотіла в ньому побути.
Майстер-клас із миловаріння – традиція у четвертому ліцеї. Їй уже три роки. Як розповіла вчителька хімії Леся Ясінська, таким чином вона знайомить учнів із своїм предметом та демонструє, що хімія – це не складно, а цікаво.
Семикласники цього року вони починають вивчати хімію. Це, це новий предмет у їхньому навчанні, і тому хочеться дітей зацікавити такому е, цікавому предмету, е, тому що в більшості дітей хімія асоціюється як дуже складна наука. Хоча то неправда, хімія також вона є цікавою, запашною та корисною.
Майстер-клас тривав півтори години. За цей час діти виготовили лавандове мило, а також переглянули невеличкий фільм.
Коли мило вже ми його нарізали, поставили в мікроволновку, вчитель нам включив відео про мило, як в інші часи виготовляли мило.
Відтак під час майстер-класу діти не тільки отримали практичні знання, а й дізналися, як взаємодіють компоненти рецептів мила. І кожен додому попрямував із подарунком для рідних.
Я сьогодні робив мило для своєї мами.
Це дуже цікаво було. Ніколи цим не займалась, але дуже хотіла спробувати.
Мені дуже сподобалося, дуже цікаво і дуже класно вивчати хімію.